На Вижниччині горіла школа, діти на вимушених канікулах. В лікарнях та школах тепло. З 1 жовтня почався опалювальний сезон. В Чернівецькій області призначили нового прокурора, наймолодшого в Україні. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Маємо наймолодшого прокурора України. Прокурором Чернівецької області став Павло Васильович Павлюк, який раніше обіймав посаду заступника прокурора Тернопільщини. А попередній очільник Чернівецької прокуратури Петро Коваль працюватиме в генеральному відомстві. На офіційному призначенні нового керівника була наша знімальна група.
Новому прокуророві Чернівецької області Павлові Павлюку 32 роки. Але він впорається з усіма завданнями, впевнені в Генеральній прокуратурі України.
Він справив враження небайдужої такої динамічної, сучасної людини, патріота прокуратури, професіонала. Він той, на моє переконання, що, приїхавши в будь-який регіон, хай він буде приїжджим, але він ніколи не буде чужий цьому регіону. Він буде проводити лінію, яку покладає генеральний прокурор на нього. Він буде дійсно патріотом держави.
Павло Павлюк в органах прокуратури з 2004 року. Починав з посади слідчого в місті Запоріжжя. Близько 5 років працював у центральному апараті Генеральної прокуратури України. Останніх півроку обіймав посаду заступника прокурора Тернопільської області і готовий розвиватися далі.
Хочу вас запевнити, що і надалі прокуратура Чернівецької області буде виконувати свої основні обов'язки, свої функції і буде працювати найкращим образом.
І бажаю, щоб ви якомога скоріше змогли чітко і ясно, впевнено сказати всій нашій залі: «Я буковинець».
Разом з вітаннями нового прокурора силовики та владники прощалися із попереднім Петром Ковалем. Петро Андрійович віднині працюватиме в Генеральній прокуратурі, але з Буковиною прощатися йому було важко.
Я вдячний долі, Богу, керівництву Генеральної прокуратури, що певний період працював на цій прекрасній землі.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
В лікарнях, садочках та школах Чернівців з 1 жовтня буде тепло. Вже є розпорядження облдержадміністрації та міської ради щодо початку опалювального сезону. Натомість обігрів житлового фонду розпочнеться пізніше.
Навіть під час занять деякі школярі не поспішають знімати з себе верхній одяг та теплі светри. Кажуть, в приміщенні холодно.
Батареї ще не топлять, одівають теплі речі.
Просто цього року трошки холодно, того року не було так холодно.
Але ми чекаємо, коли вже включать, щоб було вже тепло. Да.
Учням цієї школи не варто сподіватися, що найближчим часом у їхніх класах потеплішає, оскільки ті школи та дитячі установи, котрі підключені до великих котелень, наразі залишатимуться без опалення. 24-та навчальна установа якраз потрапляє до списку таких, решті пощастило більше.
Перший етап ми розпочинаємо сьогодні. Це буде соціальні заклади, тобто школи, садики, лікувальні установи. В першу чергу це будуть там, де постійно перебувають, це школи-інтернати, лікарні, дитячі установи. Почали там
Наразі опалення включили вже в 18 регіонах України.
в цьому році. Тому, але це вже буде зовсім зручно.
Олександр Меленчук розповідає, що більше половини котелень комунального підприємства «Chernivtsi теплокомуненерго» запустили 1 жовтня.
Тому
Обігрів інших установ та помешкань городян розпочнеться, коли середньодобова температура знизиться до 8 градусів тепла. Технічно котельні готові, але традиційно відкритим залишається питання коштів.
НАК «Нафтогаз України» не виділяє нам ліміти на опалювальний період через оцю заборгованість. Тому велике прохання до споживачів максимально зосередити увагу на цьому і розрахуватися за спожиту теплову енергію за минулі періоди.
Наразі городяни винні Chernivtsi теплокомуненерго понад 52 мільйони гривень. Проте навіть такий чималий борг, запевняють тепловики, не завадить розпочати опалювальний сезон вчасно. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Вижниці горіла школа. В ніч на 1 жовтня 8 бригад надзвичайників намагалися погасити горище навчального закладу площею у 400 квадратних метрів. Жертв пожежі немає. Аби відновити покрівлю та перекриття третього поверху одного з корпусів цього навчального закладу, з резервного фонду обласного бюджету планують виокремити 500 тисяч гривень. Для учнів початкових класів постраждалої школи розпочалися канікули, а старшокласники тимчасово навчатимуться в інших вижницьких школах. За місяць-півтора, кажуть керівники краєвої влади, пошкоджене приміщення школи планують відновити.
Перекрытие деревянное, перекрытие между этажами деревянное в камышовой оплетке. Вот это и было очень серьезным и осложнением тушения пожара. Попередня причина – необережне поводження з вогнем.
Чернівецькі книгарні реорганізовують. Велике комунальне підприємство «Буковинська книга» створено і вже має керівника. Віднині книжкові магазини міста, які увійшли в об'єднання, закриті на переоблік, на часі розширення мережі книгарень та початок повноцінного функціонування нового підприємства.
Буковинська книга як обласне комунальне підприємство зареєстрована. Продовжується процес реорганізації. Зазначає, що в усіх комунальних книгарнях відбувається переоблік, інвентаризація, складаються баланси, І щоб таким чином всі зобов'язання, які мали комунальні книгарні, передати в нове підприємство.
Новостворена Буковинська книга об'єднала 11 підприємств. З них 7 діючих книгарень, 4 на вулиці Кобилянської, «Наука», «Каменяр» та «Букініст». Нині всі ці магазини зачинені, але тимчасово.
Першого числа ці комунальні підприємства, які існували, вже не працюють. Їх рахунки розрахункові закриті, касове обслуговування закрите. З сьогоднішнього дня вже Буковинська книга платить за комунальні платежі, які існують, платить зарплату працівникам і повноцінно функціонує.
Очолив книжкове підприємство Віктор Довганич. Він запевнив, робота розпочалася і все йде за планом. У художній книзі, наприклад, для реорганізації вже все готове. Раїса Васильівна працює тут майже 40 років, однак прибутки почали падати і книгарню стало важко утримувати.
От дивіться, я стою в жупані, оце вже третю зиму. Ми так стоїмо в жупані. З мінімальною зарплатою. Ми брали кредити, я брала особисто на себе, тому що книгарня таких виручок ніколи не мала. Каже Довганич, що буде в нас все добре, що буде дуже гарна книгарня. Дай Боже.
У «Букіністі» налаштовані оптимістично. Магазин хоч і буде частиною підприємства, але функціонуватиме окремо.
Але ніби як для букініста, то обіцяють перспективу окремо відокремленого підприємства. І мене це тішить, якщо це відбудеться. Тобто ми будемо жити так, як жили, може навіть краще.
За ними зберігаються всі ті пільги, які є. Я надіюсь дуже, що ми трошки повисимо їм заробітну плату. Я вивчав, яку вони отримували в себе, всі вони отримали мінімальну. Я думаю, що продавець повинен отримати більш гідну зарплату і директори відокремлених структурних підрозділів також.
Вже до кінця року нове керівництво обіцяє відкрити книгарню у кожному районному центрі, тим самим розширити мережу та створити нові робочі місця. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Більше 700 учасників вдалий професійний забіг та яскраве видовище. Буковинська миля 2013 вдалася. Організатори забігу вже почали готуватися до нових заходів, адже планують не лише збільшувати кількість спортсменів, але й зробити змагання більш різноманітними.
Буковинська миля 2013 цьогоріч стала не лише першим офіційним чемпіонатом України з бігу на милю, але й спробою об'єднати всіх чернівчан у бажанні бути здоровими та активними. І це вдалося.
Всі люди просто бігли, отримали задоволення. Це насамперед треба було, як кажуть, довести до людей, що не потрібно змагатися, не потрібно, як кажуть, від себе виходити із сили, щоб, як кажуть, ну, дуже, щоб не було дуже важко, щоб просто від бігу отримати задоволення.
Організатори зізнаються, об'єднати 700 людей було важко, але їм допоміг спортивний вишкіл та настрій бігунів.
Було все гарно, спокійно, на диво. Бо всі от міліціонери кажуть, як так?
Я казав, хлопці, це ж спортсмени, вони самоорганізовані люди. Раз вони прийшли з дому в свій вільний час бігти, то вони прийшли бігти, в них другої цікавості немає.
Вдалим вийшов і професійний забіг. Як і анонсували, за перемогу з бігу на милю боролися не лише українці, але й спортсмени з Росії, Білорусі, Румунії та Франції. Знайшлися бажаючі взяти участь в чемпіонаті України з милі і серед жінок. Тепер організатори впевнені, вони йдуть правильним шляхом. Тому наступного року проведуть ще масштабніший масовий забіг, можливо, навіть естафету. Та ще й не один раз в рік, а може й частіше. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
В Чернівцях відбулася шоста спартакіада для людей з обмеженими можливостями. Як і зазвичай, учасники змагань вправлялися в 5 видах спорту. Окрім того, вони мали змогу поспілкуватися та просто гарно провести час.
Майже 9 років Галина у візку. Лікарі називають це післяпологовою травмою, вона ж трагедією. Тим не менше, жінка самотужки порається по господарству, доглядає сина та намагається радіти життю. Сьогодні вперше бере участь у спортивній спартакіаді.
Дуже задоволена. Звичайно, такі заходи дуже потрібні. Дуже. Є люди, які дійсно виходять один чи два рази в рік от на такі заходи. Я мобільніше, чаще виходжу, ну, у мене пристосовано більш-менш. Ну, є дійсно люди, яким це потрібно.
В цьогорічній спартакіаді беруть участь 40 візочників. Усі вони мірялися силами в шахах та шашках, грали в дартс і баскетбол. Ще один етап змагань – перегони на візках. Усіх переможців відзначили медалями та подарунками, втім, це не найголовніше, запевняють організатори.
Коли люди отримують перші місця за участь в змаганні, вони досить щасливі. Але кожен учасник за те, що він тільки є тут в цьому залі, він вже щасливий, тому що він може спілкуватися, бачити одне одного. Адже ми досить рідко зустрічаємося, тому що, самі розумієте, люди-візочники, їх вивезти з квартири, завести знову.
Владники ж визнають, проблеми з доступністю у місті існують. Далеко не всі вулиці оснащені бордюрними схилами, а будинки пандусами. Втім, потроху цю ситуацію намагаються покращити.
Є в нас які проблеми? Є в нас десь пандус зломаний, є десь його немає, дорожнє покриття, тротуарне покриття. Ми на це приділяємо увагу і не залишається це на остаточний, а робимо це в першу чергу. Багато чого ще потрібно робити, і ми будемо робити.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.